Всім вітання! Показуємо вам котельню, якої ж нас нема на нашому каналі. Це наша котельня, ну, наша робота. І наш котел — це самий перший випуск котла BORTSA на 5 дверей. Трошки воно ще не так робилося, як зараз, скажімо. Трошки не так. Навіть шнур — це не керамоволокно, а азбест. Але він, на диво всього того, не просів. Не просів. Котел менший, ніж ми зараз робимо. Ми потім його додавали в розмірах. І котел без вторинного повітря. Котел не має вторинного повітря. Ага, тут вже завантажений на наступну топку. Без вторинного повітря. І ці дверцята замалі, то господар взагалі каже, отак користується, не користується. Трошки ці зазори між колосниками там малуваті. А трошки вугілля ще залишилося на розпал. Це добре. Теплоакумулятор саморобний, тільки це не ми робили. Робив мій брат із мідним змійовичком. По змійовичку взагалі задоволений. Труби всі бачимо добротно утеплені. Обшивочку господар сам собі зробив, добротно утеплено. Бачимо, димохід кольору не поміняв. Десь 5 років чи скільки, вже точно не знаю. Вже трошки часу пройшло. Бачимо, як зроблена обв'язочка без цього. Без колектора, що ми тоді робили. Ще колекторів ми тоді не навчилися робити. Ну, це класика так само, як ми зараз робимо. Тільки клапана ставлять пелюсткові, і вони, ну, не дають перетягувати один туди-сюди, але якщо є десь самотьок, то пелюсткові не тримають. Зараз ми перейшли на пружинні клапана. Це 1,5-дюймовою трубою входить в теплоакумулятор, з теплоакумулятора дюйм з четвертю і розходиться на дві труби по 1 дюймові. Бачимо класичний вузол підмісу. Все, як завжди, ми робимо, трьохходовий клапан по стрілочках, на теплу підлогу і на батареї окремий насос. Очисна, там все таке, це не наше, безперебійничок, це таке діло. Котловий підміс зроблений. Там нема клапана від паразитної циркуляції, що ми тоді теж не ставили. Не вміли, тут ми ставили цього клапана. Він також спасав. Тобто клапан тут і клапан тут. Воно спасало, але коли на подачі, стало краще, менше гріється верхня труба. Підміс зроблений, ми колись робили тепломіксами, так що не думайте, що ми <laughs> не знаємо, що таке тепломікси. Я не одну і не дві. Я не знаю, скільки там, з десяток котелень зробив тепломіксами. Ну, тут, правда, він добре працює. Термометр обов'язково, розповітрювач такий деаератор саморобний я робив тоді теж обов'язково, бо цей тепломікс дуже боїться повітря, якщо ти щоб старалися, щоб воно виганяло. В принципі, це досить, досить, досить потрібна річ в цій системі.
І вже ми це пройшли тепломікси. Хто мені там пише, ти не знаєш, це спеціально зроблений. От там спеціально зроблений. Тепла вода десь там, не знаю, хто пакував. Бо тоді ще Влад не працював, він малий був. Ми робили з Тарасом. Це я не можу сказати, хто точно запакував цього клапана, але десь щось десь бачимо <laughs> протікало. ЕТМ 331. Ми 343 зараз ставимо. Напевно, там температура не така. А може не температура, бачимо, там внутрішні різьби. Ми... Ну, щось там якась відмінність є. Змійчок, головне, що змійчок все працює, все гріє, все прекрасненько. Все прекрасненько. І є проблемка. Є проблемка в чому? Бачимо на манометрі. На манометрі там. Зараз ми його приблизимо вам, щоб видно було. По нулях. На манометрі по нулях. А чому по нулях? <laughs> Дивіться, вибуховий клапан один виведений, другий пропаяний, і труба від двох клапанів сюди заведена в каналізацію. Тобто її не видно. Бачимо, спаяні два в один і виведено в каналізацію. Бачка ніхто не перевіряв за стільки років. В бачкові по всіх даних тиск вже. Ну, зараз перевіримо, який тиск. Давай, Влад. Закривай, відкривай. Перевіримо бачка. Бачкові мало тиску, тиск піднімається на гаряче. Спрацьовує клапан, потрошечки зливає каналізацію. О, зараз начебто не тече, але на гаряче, коли відкривав цього лючка, і текло, і текло.
Ще такого в мене чуда не було, хлопці. Якого? Я.
І спрацьовує, стікає в каналізацію на гаряче, захолодає, знов тиск падає. То перше, якщо у вас проблеми якісь з тиском, перше дивіться на клапана вибухові і перевіряйте розширену бака. Влад закриває крана, ну закрити тяжко, бо це китайці. Китайці, вони бачите, як вона заїдає. Да-да. Ні, ні, не назад здай, назад здай. Назад декілька разів розворуши його. Роки пройшли туди-сюди, треба розворушити. От хочеться сили. Нічого силою не треба робити. Ще китайське, воно. О, вже начебто закрився, так? Да? Все, закрився. Там є зливний клапан. Зараз ми будемо провіряти тиск. Ну, зливаємо воду через зливний краник. Так, щоб бачили, для чого цей краник. І в чому ще суть? Суть в тому, що тут 0, тут 0, а там вода щось біжить. Це говорить вже, ну, такі непрямі ознаки, що там тиску близько нуля. Якщо ще груша та ціла. Якщо ще ціла груша. Не знаю, що за бачок.
Та мене не лякай.
Та нічого ми не лякаємо.
Ну, може вже не ціла.
Ну, так. Вже може і не ціла груша, правда? Може бути не ціла. Зараз перевіримо. Ну, це що там перевіряти? Я думаю, що там тиску ніяк не бачите, воно підсасує воздух. Підсасує воздух і починає вода витікати. Значить, бачок повний води. Бачок повний води. То не є файно. Зараз будемо розбиратися.
Воздух.
Яка у нас ситуація? Значить, <laughs> підкачали ми трошки воздуху, видавили ми всю воду, і повітря пішло сюди.
Ні, ще трохи є воздух.
Пішло повітря сюди все. Пішло все сюди повітря. Ану, пробуй підкачувати. Тобто груші вже прийшов кінець.
А якщо я, ну,
Ну, ще переконатися, щоб то, що там вже наша груша порвалася, відкриваємо цей кран і качаємо тоді повітря. Постав сюди відро. Там ще буде.
Відро не триматиметься.
О, ногою потримаєш, нема. Дай рукою потримай. Потримай рукою. І качаємо зараз, відкрили крана зливного, на систему закриту. І Влад робить підкачечку туди зверху. Що, ноль там? О, все сюди йде. Все йде сюди. Він там качає, все виходить сюди. Да?
Да.
Все, бачка немає. Значить, як ми робимо? Закриваємо крана, накачуємо зараз тиск. Накачай десь 0,8, Влад. Ні, 0,7.
Може менше?
Накачай 0,6.
Зараз включиться.
Накачуємо 0,6. Бачок повітря. Тимчасово протриматися, щоб дітки не мерзли. Так, накачали ми там тиск в бачкові. Якщо зараз відкрити крана на опалення, воно піде, передавить, бо тут на опаленні 0, надавить в нашу систему опалювання води і повітря вийде в розповітрювач, і все наше накачування пропало. Значить, зараз даємо підпіточку. А де підпіточка, ніхто не знає. О, є. Підпітка, ще підписано, бачите? Даємо перш підпіточку, щоб був тиск води. Вже надавили ми аж цілу одиничку. Трошки забагато, так? Да?
А, в каменці, ні?
Давай, да, зараз ми цим клапаном вибуховим заб'ємо. О, він десь тут протікає.
Я через що казав, Через що я вам говорив?
Він щось тут протікає. А не поки ще. Зробимо десь так само 0,6. Хай чуть-чуть більш буде більш води, ніж 0,6. Отак води. Все, якщо піде нижче, то значить, повітря видавить з бачка і все пропаде. Все, відкривай крана зленька. Помаленьку. Помаленьку. О, Все.
Все. Ніхто нікуди.
Ніхто нікого не. Чуть-чуть піднялося, значить, ну, води трошки більше, ніж повітря. Все, зараз він буде поки що працювати. Тобто сама вода буде працювати як діафрагма. Але десь трошки десь не додивилися за тиском, клапан спрацював чи що, і побіжить все наше повітря побіжить сюди, туди зайде вода і все пропало. Поки що у нас нема чим замінити груші, там треба знімати того бачка. Знімати того бачка. А де що шипить? А, компресор шипить. Так залишаємо, щоб дітки не померзли, так, Тимурчик? <laughs> Щоб дітки не мерзли. <clears throat> Їдемо додому, а там треба буде, коротше, міняти ремонт робити бачка. Якось так. Пишіть, коментуйте, лайкайте, не забувайте підписатися, хто не підписаний. Всім до побачення.